Мої вітання в ефірі «Випуск новин». В студії працює Світлана Пензова. В Одесі затримали чоловіка, який кілька днів тому запустив феєрверк на Люстдорфській дорозі. Як з'ясувалося, йому просто захотілося оригінально і голосно привітати дружину друга з днем народження. Думка про те, що це налякає мешканців сусідніх будинків, порушнику не прийшла.
Увечері 15 січня одесити, які живуть в районі першої станції Люстдорфської дороги, були налякані спалахами в небі. Очевидці зняли феєрверк на відео і виклали в соцмережі. Як з'ясувалося, запуск чоловік здійснив просто у дворі однієї з багатоповерхівок. На місці виявили коробку з-під феєрверку з отворами від 20 пострілів. Правопорушника затримали. Він повідомив, що таким чином вирішив привітати дружину приятеля з днем народження, хоча знав про заборону на використання піротехніки під час дії воєнного стану. Тепер йому загрожує штраф до 34 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 5 років, повідомили в поліції.
Пістолети, набої, ножі, кастети. За тиждень одеські патрульні затримали 10 правопорушників і вилучили в них цілий арсенал зброї.
Увечері під час патрулювання Хаджибейського району правоохоронці звернули увагу на підозрілого чоловіка, який, побачивши їх, швидко сів до автомобіля і спробував втекти. Виїхати йому не дали, а під час перевірки знайшли вогнепальну зброю і набої. При цьому жодних документів у чоловіка не було, а в районі Фонтанської дороги патрульні поліцейські зупинили трьох чоловіків, які помітно нервували. Під час поверхневого огляду в одного з них вилучили кастет, в іншого – ножі. Усю вилучену зброю відправили на експертизу. Інспектори повідомили, що тільки за тиждень на вулицях міста зафіксували вже 10 фактів незаконного носіння вогнепальної та холодної зброї.
Головною подією у політичному і фінансовому світі цього тижня став економічний форум у Давосі, де зібралися представники понад 100 країн світу. Світові лідери говорили про майбутнє України, воєнний конфлікт в Ізраїлі, загрози штучного інтелекту та економіку майбутнього. І хоча конкретні результати зустрічей і обговорень стають відомими згодом, про перші підсумки форуму можна говорити вже зараз.
З 15 до 19 січня тривав економічний форум у Давосі, де зібралися політики і чиновники сотні держав, щоб обговорити глобальні загрози та виклики. І хоча у переліку довгострокових ризиків на перші місця вийшли екологічні питання, зміни клімату, втрата біорізноманіття, брак ресурсів, однією з ключових тем стала війна в Україні. 16 січня на форумі з промовою виступив президент Володимир Зеленський. Чи прийняті конкретні рішення по Україні або ж українське питання тільки обговорювалося, в студії телеканалу «ГРАД» відповіді дає політолог Михайло Шабанов.
Після приїзду прем'єр-міністра Великобританії. Багато рішень вони приймаються в кулуарах, і це, звісно, зрозуміло, тому що, по-перше, нашим основним, скажімо так, ворогам в нашій війні не треба знати про основні, скажімо так, прийняті рішення на цьому форумі.
А по-друге, різні інсайти, які виникають у цьому процесі, вони також повністю не розкривають, скажімо так, позиції країн. Ми розуміємо, і Давос нам демонструє, що Україна буде і надалі розвивати, скажімо так, міждержавні лінії безпекових угод.
Стосовно безпекових угод, буквально за кілька днів до початку форуму у Давосі до України завітав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, підписав угоду про співробітництво у сфері безпеки. Сторони домовилися про щорічну підтримку України упродовж десятиріччя, зокрема фінансову. На цей рік вона складе 2,5 мільярди фунтів. Це сигнал світові: Україна не наодинці, зазначив у Давосі президент Зеленський. Угода з Великобританією дійсно стала знаком для Давосу, впевнені політологи.
Є реакція від провідних економік світу, від провідних політичних систем. Я нагадаю, що в межах Європейського Союзу це Франція, друга економіка – це перша економіка ФРН, знову ж таки, і також Італія. Тобто три країни, які фактично задають темп для європейської політики. Ось. І позиція Великобританії, хоча вона не входить офіційно до Європейського Союзу, але вона впливає дійсно на сприйняття з боку європейських держав. Ми бачимо, що, наприклад, ФРН і помірний досить канцлер Олаф Шольц змінив свою позицію, що наразі ФРН виходить за підтримкою по відношенню до України на перше місце, навіть обганяючи в певних процесах і Сполучені Штати, які знаходяться перед виборами, звичайно, в такій певній турбулентності протидії республіканців.
Питання подальшої фінансової допомоги Україні від США, нагадаємо, мова йде про більш ніж 60 мільярдів доларів, зрушиться з мертвої точки тільки після президентських виборів у Сполучених Штатах, які заплановані на листопад цього року, вважає політолог Михайло Шабанов. І наголошує на тому, що Україна є стратегічним партнером США. Тож, яким би не був результат обрання президента Сполучених Штатів, наша держава зможе розраховувати на підтримку. Питання залишається у розмірі пакету допомоги.
Я хочу запевнити наших телеглядачів, перш за все, що навіть перемога Дональда Трампа не буде означати кардинальної зміни відносин між Україною та Сполученими Штатами. Наразі ми є стратегічним партнером Сполучених Штатів, і навіть зміна президента, така кардинальна, вона не вплине на загальну таку стратегію.
Працевлаштування військових, які повернулися додому, сьогодні одне з найактуальніших питань. В минулому році в Одеському регіоні вже 6 ветеранів змогли відкрити власну справу за допомогою державних грантів. Цьогоріч на отримання гранту подали заяви 5 осіб. Які ще можливості в працевлаштуванні мають учасники та учасниці бойових дій, розповів директор Одеського обласного центру зайнятості Микита Корєнєв.
Повернення до цивільного життя після служби може стати справжнім викликом для ветеранів. Розуміючи цю проблему, держава вживає широкого спектру заходів, щоб сприяти якомога швидшій і успішній адаптації військовослужбовців до нормального життя. Один із основних напрямків підтримки ветеранів – це працевлаштування.
Сьогодні всі співробітники готові надавати всіляку підтримку учасникам бойових дій для відповідно допомоги у складанні резюме, пошуку, підбору відповідної роботи, відповідної кваліфікації. При цьому ми надаємо послуги психологічної підтримки. І такі послуги можна отримати, звернувшись до відповідних філій обласного центру зайнятості. При цьому не обов'язково становитись на облік як особа безробітня.
Також учасники бойових дій та члени їхніх сімей можуть отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу. За умов облаштування двох робочих місць розмір гранту складатиме до 500 тисяч гривень, а в разі чотирьох робочих місць – від 500 тисяч до мільйона гривень.
У минулому році було позитивно прийнято рішень по шести таким заявкам. Це стосується категорії, яка підпадає під можливість отримання гранту, це або безпосередньо учасник бойових дій, або хтось із подружжя, відповідно, жінка-чоловік. Да? І в цьому році ми вже маємо 5 заявок, які вже подані ще на розгляді. Тому цей процес іде, у нас є вже позитивні кейси розвитку власного бізнесу. Ось, наприклад, на один із жінка-учасника бойових дій, поліграфічний центр, завдяки гранту вони оновили своє обладнання для друку наліпок, брандмауерів, плакатів, ось такий напрямок.
Служба зайнятості також пропонує безкоштовно підвищити кваліфікацію, здобути нову професію у навчальних закладах служби або отримати ваучер на навчання. В минулому році в Одеському регіоні було видано 668 таких ваучерів.
Ваучер дає можливість особі обрати навчальний заклад, в якому вона має бажання навчатись, отримати, підвищити свою кваліфікацію або отримати іншу, другу вищу освіту. Обрати той заклад і, відповідно, навчальний заклад отримує компенсації вартості навчання у розмірі, що не перевищує 30 280 гривень.
Державою також запропоновані певні механізми стимулювання роботодавців для працевлаштування учасників та учасниць бойових дій.
Це <clears throat> дві таких активні компенсаційні програми. Перша надає можливість у разі працевлаштування особи категорії УБД отримувати компенсацію до 50% фактичних витрат на оплату праці на протязі 6 місяців. А Друга активна програма, вона передбачає можливість роботодавцю повністю покрити витрати, пов'язані з облаштуванням робочого місця для особи, яка має інвалідність першої або другої групи. При цьому розмір такої компенсації може складати до 70 тисяч для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи, а для людини з інвалідністю першої групи до 106 тисяч гривень.
Забезпечення повного повернення ветеранів до цивільного життя – це питання національної важливості. Ці люди присвятили своїй країні частину своєї молодості, ризикували життям і мають право на допомогу, повертаючись до мирного життя.
Власники сертифікатів «Є відновлення» вже отримують гроші на купівлю нового житла замість знищеного в результаті ворожих обстрілів, повідомили в Верховній Раді. Відповідні угоди купівлі-продажу оформили 126 родин у нотаріусів, ще 13 угод на опрацюванні. Після укладення угоди кошти, передбачені сертифікатом, будуть відправлені на рахунок продавців нерухомості, запевнили УВР.
Декілька будинків в Одесі після ракетних атак не підлягають відновленню. Це, зокрема, будівлі на вулицях Пішеніна та Картамишевській. Ті, хто залишився без даху над головою, за програмою «Є відновлення» можуть одержати компенсацію на придбання житла. В Україні цей процес вже розпочався і є відповідні аналітичні дані. Так, середня сума одного використаного сертифіката становить 1 мільйон 300 тисяч гривень. Більшість використаних сертифікатів – придбання житла на вторинному ринку. Наразі в Україні сформовано вже більш ніж 2000 житлових сертифікатів, повідомили Верховній Раді.
В Одеській області рейсовий автобус зіткнувся з легковим автомобілем. Є постраждалі.
Аварія сталася в районі села Шелехове Ананьївського району. Зіткнулися пасажирський автобус і легковик. Від удару маршрутка з'їхала з проїжджої частини на узбіччя, а водія легковика затиснуло в салоні. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів деблокували потерпілого з автівки та передали медикам. Крім водія, по медичну допомогу звернулися ще двоє людей. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили в облполіції.
Вночі одеські рятувальники гасили пожежу в житловому будинку на вулиці Бернардаці. Господарі встигли вийти на вулицю, обійшлося без постраждалих.
Виклик на лінію 101 надійшов близько опівночі. Горів дах одноповерхового приватного будинку. За годину пожежу повністю загасили. Загиблих і постраждалих немає. Що стало причиною загоряння, поки невідомо. До гасіння вогню залучали 13 пожежників і 3 одиниці техніки, повідомили в регіональній службі порятунку.
З 1 січня в Україні підвищена мінімальна заробітна плата. Здавалося б, новина позитивна. Але, говорять експерти, це тільки з однієї сторони. І прогнозують, для деяких представників бізнесу це потягне за собою зміни не в кращу сторону.
З 1 січня мінімальна зарплата в Україні підвищилася на 400 гривень і склала 7100. А з 1 квітня вона зросте до 8 тисяч гривень. Київський експерт Олександр Паращій вважає, з урахуванням інфляції платежеспроможність малозабезпечених громадян навіть з новими цифрами зарплат не підвищиться.
У нас мінімальна зарплата ще з початку війни не підвищувалася, а інфляція склала з початку війни у нас більше 30%. Тобто оце зростання на 19%, воно навіть не перекриває інфляцію. Відповідно, ті, хто отримують і будуть отримувати мінімальну зарплату, вони, ну, можна так сказати, стали і будуть залишатися біднішими, ніж до війни.
В той же час підвищення мінімальної зарплати навряд чи якимось чином вплине на процес інфляції та на рівень цін, говорить фахівець.
Чи може це якось вплинути на саму інфляцію, на рівень цін? Ну, як на мене, не повинно. Так, є такі побоювання, що ті, хто намагаються оптимізувати свої податки і нараховують офіційно своїм співробітникам лише мінімальну зарплату, щоб платити мінімальні податки, вони дійсно можуть постраждати після цього двохетапного підвищення.
Для підприємців, які платять своїм співробітникам мінімальну зарплату, зростуть суми податків, говорить експерт і називає цифри.
Після цього двохетапного підвищення їм доведеться платити десь на 7% більше податків, які пов'язані із виплатою заробітної плати. Але це не означає, що їм доведеться підвищувати ціни на свої товари і послуги на 7%, тому що, ну, по статистиці ми бачимо, що у нас приблизно 20% людей, які працюють як наймані працівники, вони отримують зарплату нижчу за мінімальну. Тобто вони працюють, очевидно, не повний робочий день або за якоюсь іншою схемою.
Таким чином, на думку експерта, помітного підвищення цін на товари та послуги лише через збільшення мінімальної заробітної плати, скоріш за все, не відбудеться або складе не більше 1%. Але на зростання вартості може вплинути здебільшого інфляція та коливання курсу валют.
До весни залишилося вже менше півтора місяці, і багато хто, акумулюючи калорії на холодну зиму, більше почав замислюватися над тим, як від них позбавитися. У новий рік з новими силами і після зимових свят оновленим і здоровим на весну. Як цього намагатися досягти, розповідає директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко.
Здається, що зимові свята створені для того, щоб з'їсти все, про що мріяли весь рік. Але з наслідками виповнення цієї мрії стикатися не хоче ніхто. Як увійти в післясвятковий січень і не відчувати себе обтяженим калоріями на весну, а навпаки почуватися здоровим? Як взагалі повернутися обличчям до свого здоров'я, а не відкладати його на завтра, розказує фахівець.
Звичайно, здоровий спосіб життя, тобто це правильне харчування, це дозоване фізичне навантаження, це прогулянки щоденні.
Поради знайомі, але наразі для українців вони набувають нового сенсу, тому що здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, а й психічний добробут.
Особливо зараз це для нас дуже важливо, тому що ми в такий небезпечний час живемо і треба розуміти, як справлятися з такими нервовими станами, які можуть бути у кожного з нас. Майже всі сімейні лікарі сьогодні пройшли навчання з психічного здоров'я. Вони знають такі найпрості речі, які можуть допомогти справитися з будь-якою стресовою ситуацією. Але якщо ці речі не допомагають, то сьогодні є і психологи, і психіатри.
До цих фахівців може скеровувати саме сімейний лікар. Ці консультації безкоштовні для кожного пацієнта. А для підтримки здоров'я також важливо пам'ятати про попередження небезпечних інфекцій і своєчасну вакцинацію, стверджують медики.
Зробити вакцинацію, якщо це діти, то згідно календаря щеплень. Якщо це доросла людина, то ми нагадуємо, що кожні 10 років треба вакцинуватися від дифтерії та правця. І, звичайно, це вакцинація від коронавірусної інфекції.
Для здорового самопочуття взимку і завжди нам важливо отримувати вітаміни і мікроелементи, нагадує Олена Колоденко.
Основні вітаміни і мікроелементи ми маємо отримувати з їжі, да? Тобто це саме є правильне харчування, тобто це набір білків, жирів, вуглеводів, які кожного дня має поступати до нашого організму. Звичайно, це фрукти, це овочі, які містять найбільшу кількість і вітамінів, і мінеральних речовин. Саме тому ми постійно кажемо, що правильне харчування – це дуже важливо для здоров'я здорової людини.
Водночас лікар застерегла від самолікування вітамінами.
Звичайно, якщо вже є якісь проблеми, то тоді потрібно додаткове вживання і вітамінів, і мінеральних речовин, але це вже доктор має вирішити, чи потрібно саме цьому пацієнту додаткове вживання мікроелементів та вітамінів. Якщо людина здорова, то додатково нічого не потрібно.
Наш організм – самодостатня, саморегулююча система, і дуже важливо не заважати йому бути здоровим, а тільки допомагати, підкреслила лікар.
Прогулянки та пробіжки в парку, зарядка на свіжому повітрі, тренування в залі, корисна їжа. Багато одеситів вступили на шлях здорового життя, бо це допомагає зберегти ще й нервову систему. Заспокоюють також хобі, книги, фільми. Як одесити проводять своє дозвілля та укріплюють здоров'я, дізнавалися наші кореспонденти.
Стрес, різкі зміни погоди та інші негативні фактори напряму впливають як на фізичне, так і на психічне здоров'я. Одесити говорять, заняття фізкультурою та прогулянки допомагають зберігати баланс.
Ходим к морю, медитируем, потому что сейчас такое время, надо медитацию. Ментальное здоровье <laughs> дороже всего называется, надо как-то голову держать. Пройтись пешком к морю, тут, в общем-то, расстояние нормальное, спуститься по лестнице, подняться, я думаю, этого достаточно.
Я займався великим спортом, але зараз нічого немає, американським футболом, тому зараз тільки тренажерний зал, все, більше нічого немає.
Вільний час, звісно, робимо зарядку з утра. Це як подобається. Увечері також. Холодний душ.
Занимаемся скандинавской ходьбой, я тренер. Мы работаем в этом парке.
Що дає такой вид спорту?
Скандинавская ходьба все дает, <laughs> знаете, сложно сказать, вот ответить одной фразой, потому что это очень много энергии, это много позитива. Это, ну, то, что физически это дает, это в первую очередь выносливость, да, если есть какие-то проблемы по здоровью.
Під час війни багато хто почав займатися чимось новим, бо життя триває і треба встигнути зробити все, що задумав.
Я хожу в зал, занимаюсь спортом, занимаюсь, на пианино хожу, да, <laughs> беру уроки. Я вот недавно начала. Мне было всегда интересно, я вот решила заняться.
Займаюся плаванням.
Супер, це завжди було чи це зараз?
Ні, це я просто не вмію плавати. Ми приїхали з Херсону, з окупованої території. Ну, колись була, зараз там воєнні дії. То діти в мене вже давно плавають, а мама не вміє плавати. То ми пішли разом з дітьми.
Книги, фільми допомагають відволіктися від сумних думок, але навпаки, краще сприйняти дійсність, говорять мешканці Одеси.
До речі, до війни я читав багато книжок, але зараз нічого, крім новин, я не читаю.
Зараз я читаю книгу «Хранителька загублених міст», і якраз зараз я йшла в магазин за третьою частиною цієї книги. Першу частину мені подарували на Новий рік, другу я купила собі сама.
Читаю багато психологію в основному. Дитячу, мені просто це цікаво. У мене дорослий син 16 років, і мене цікавить ця тема, це підлітковий цей перехідний вік.
Зависит от настроения. Последнее время что-то так по психологии мне больше нравится читать. Иногда художественные тоже заходят.
Якщо читання книжок, то яких, і, якщо не секрет, що полюбляєте?
Фентезі полюбляю.
Який би різновид дозвілля ви б не обрали, чи це заняття фізичною культурою, читання книжок або перегляд улюблених фільмів, у будь-якому разі користь від цього буде у багато разів вищою, якщо ви будете робити це з натхненням та у гарному настрої. А якщо так, то і позитивний результат не примусить на себе довго очікувати і надасть сили долати будь-які життєві труднощі.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.